З вами Павло Зібров і проект мого улюбленого медіа «ШоТам?». Ба та Ді проти брехні. До Шотаму звернулася. До Шототаму звернулася під... Що? До шо? До... Ай, хорошо! До шототаму. До шотаму. До шотаму звернулася. Добре. До шототаму звернулася підписниця. А я що сказав? Блін, знов? Щоб перевірити справжність благодійного фонду чи громадської організації, зайдіть на сайт YouControl. YouControl. О, виділи, YouControl. Ну, можна ж! Я не політик і не президент. Я маю бренд, свій власний бренд. Олешка Винник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса бренд.
Стають Хайфа і Ташкент, бо маю бренд, чудовий бренд, два метри зросту, чим не Джонні Депп, та в мене вуса, а вуса бренд.
Бажаю всім вам взаємної любові. Будьте ви щасливі, будьте ви красиві, на любов багаті, хай вам будуть раді. Всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі. З вами був Павло Зібров. Ха!